Друзі, хотіла сьогодні зняти відео про побілку дерев. Е, і хотіла попросити вас не білити дерева на Пасху, тому що це взагалі в цей період не дієве. Абсолютно, воно тоді не виконує своєї функції. Побілка виконується для того, щоб захистити стовбур дерева від морозобоїни. Коли е, сніг лежить е, на поверхні землі і нагріває, е, е, відбивається від снігу і б'є в стовбур, тоді робляться морозобоїни. І е, коли розширюється і звужується під перепадом температур е, стовбур дерева зимою. А весною перед Паскою от просто знімаю з вас порчу. Не робіть цього. Ви додаєте собі, по-перше, додаткову роботу. По-друге, це абсолютно не має нічого корисного не несе для дерева. Зимою погоджуюся, а весною абсолютно нічого. Краще буде побіли... покропити дерево, а побілити це тільки на зиму. Чому в Європі цього не роблять? Тому що в Європі ніколи не було таких зим, де випадав сніг просто пластом і е, підсвічував, е, робив лінзу на дерево, розумієте? Там такого не було. В нас було, і тому ми це використовували. Ця зима не була сніжна, і на цю зиму навіть можна було не використовувати, а тим паче не робити це на Пасху. Це взагалі нічого немає до цього свята. Зупиніться, зробіть щось корисніше, займіться собою.